Розділ 21. Стівен. Дівчина переїхала на вихідні. Віл нічого не сказав ні Камілі, ні мені. Коли я зайшов у флігель у суботу вранці, досі в піжамі, переконатись, чи не потрібна Вілові якась допомога, бо Натан затримувався, то зустрів її в коридорі з мискою каші в одній руці і газетою в другій. Вона зашарілась, побачивши мене. Не розумію, чому. Я був у халаті, все досить пристойно. Пам'ятаю, згадав потім, що колись милі юні створіння, які прокидалися з Вілової спальні зранку, були звичним явищем. «Ось несу Вілові його пошту», – сказав я, розмахуючи нею. Він іще не прокинувся. Сказати йому? Її рука потягнулась до грудей, закриваючись газетою. Вона була одягнена в футболку з Мінні Маус і вишиті штани на зразок тих, які носять китайські жінки в Гонконгу. Ні, не треба, якщо він спить, хай відпочиває. Коли я сказав Камілі, думав, що вона зрадіє. Зрештою, вона так злилася, коли дівчина переїхала до свого парубка. Однак вона просто трохи здивувалась, а потім знову напружилась, напевно, уявляючи собі всі варіанти можливих і небажаних наслідків. Вона цього не казала, але я був певний, що вона не в захваті від Луїзи Кларк. Тобто останнім часом я не знав, кого б Каміла схвалила, її налаштування стандартно, здавалось, застрягло на відхилити. Ми так ніколи й не ділилися, що спонукало Луїзу залишитися. Віл просто сказав «сімейні проблеми». Одначе та мала постійно була при ділі. Коли вона не доглядала Віла, то металась по дому, прибираючи та миючи, зі свистом неслася в турагенцію та бібліотеку. Я помітив би її будь-де в місті, бо вона просто впадала в око. Вона носила найяскравіший одяг серед тих, кого я бачив за межами тропіків, маленькі сукні, блискучих відтінків та дивне взуття. Я б сказав Камілі, що вона оживила цей дім, але я більше не міг завважати при ній щось подібне. Очевидно, Віл дозволив дівчині використовувати його комп'ютер, але вона відмовилась на користь бібліотечних. Хто зна, може вона боялася, що це скидатиметься на зловживання службовим становищем, а може вона не хотіла, щоб він бачив, що вона робить. Та хоч би там що, Віл здавався щасливішим, коли вона була поруч. Кілька разів через відчинене вікно до мене долинали їхні розмови, і я впевнений, що чув Вілів сміх. Я говорив з Бернардом Кларком, просто щоб переконатися, що він не проти такого порядку. Він сказав, що все це трохи неоднозначно, адже вона розійшлася зі своїм парубком, з яким довго зустрічалась, і все це в їхнім домі ще не вляглося. Він також завважив, що вона подала заяву на курс перепідготовлення, щоб продовжити своє навчання. Я вирішив не розповідати про це Камілі, не хочу, щоб вона думала, що це може значити. Віл сказав, що Луїза цікавиться модою та подібними речами. Вона була миловидна, з чудовою фігурою, але, щиро кажучи, я не був упевнений, що хтось купуватиме такі речі, які вона носила.
У понеділок увечері Луїза попрохала, щоб ми з Камілою та Натаном прийшли у флігель. Вона виклала на стіл брошури, роздруковані графіки, страховки та інші роздруковані з інтернету матеріали. Кожен з нас отримав копії в прозорих пластикових теках. Усе було чудово організовано. Луїза сказала, що хоче представити нам свої плани на відпустку. Вона попередила Камілу, що висвітлюватиме матеріал так, буцім це вона, Луїза, виграє з поїздки, та попри те погляд Каміли став суворим, коли дівчина детально описала все, що вона замовила. Це була незвична подорож, що, здавалося, містила всі види незвичних занять, речі, які Віл навряд чи робив до аварії, але щоразу, коли вона щось згадувала, рафтинг, банджі-джампінг чи щось інше, показувала Вілові матеріали, де такі самі молоді люди з різними вадами це робили, і казала: «Якщо ти мене переконуєш спробувати всі ці речі, і я збираюся це зробити, то ти повинен зробити це зі мною». Мушу по секрету признатися, вона мене вразила. Вигадлива, бодай її курка брикнула. Віл слухав її, і я бачив, як він читає викладені перед ним папери. «Де ти знайшла всю цю інформацію?» – сказав він нарешті. Вона звела брови. «Знання – сила, Віле», – відповіла вона. І мій син усміхнувся, наче вона сказала щось надто розумне. То, промовила Луїза, коли скінчилось запитання, ми їдемо через 8 днів. Ви задоволені, місіс Трейнер? Вона сказала це з легким викликом, ніби провокувала Камілу сказати ні. «Якщо ви всі цього хочете, тоді все гаразд», – сказала Каміла. «Натане, ти в справі?» «Ясна річ. І, Віле». Ми всі дивились на нього. Зовсім недавно про жодне з цих занять навіть не думали. Був момент, коли Віл радо відповів би ні, просто щоб насолити матері. Наш син завжди був таким, він чинив нераціонально, просто тому, що не хотів, щоб здавалося, наче він поступається. Я не знаю, звідки це прагнення суперечити, можливо, саме тому він був таким блискучим посередником у перемовинах. Він подивився на мене непроникним поглядом, і я відчув, як напружилось моє підборіддя. Тоді він подивився на дівчину та всміхнувся. «Чом би й ні», – промовив нарешті, – «я з нетерпінням чекаю, коли Кларк кинеться в бистрину». Дівчина, здавалось, полегшено видихнула, неначе вона припускала почути його «ні». Смішно, але визнаю, коли вона вперше ввійшла в наше життя, я був трохи підозріливим до неї. Віл, незважаючи на весь блеф, був уразливий, і я боявся, що ним можна маніпулювати. Врешті-решт він заможний парубок, і коли та паскуда Алісія втекла з його другом, почувався так само нікчемним, як і будь-хто почувався б на його місці. Я бачив, як Луїза подивилася на нього з дивним виразом суміші гордості та вдячності, і я раптом відчув неабияку радість від її присутності там.
Мій син, хоч ми й ніколи про це не говорили, був в найнестерпнішій ситуації. Хоч би що вона робила, це лише на трохи відверне його. Кілька днів у будинку вчувався слабкий, але безумовно святковий дух. У Каміли з'явилась тиха надія, хоч вона відмовилась визнавати, що це так. Я розумів цей підтекст, що саме нам врешті-решт святкувати. Я чув, як пізно вночі вона телефонувала Джорджині, виправдовуючи те, на що вона погодилась. Дочка своєї матері, Джорджина, вже шукала шляхи, якими Луїза, можливо, використає ситуацію на свою користь. «Джорджино, вона запропонувала, що сама за себе заплатить», – сказала Каміла. «Ні, Люба, не думаю, що ми маємо вибір. У нас обмаль часу, і Віл погодився на це, тому я просто хочу сподіватись кращого. Думаю, і тобі варто це зробити». Я знав, чого їй коштувало захищати Луїзу, чи навіть краще ставитись до неї, але вона терпіла дівчину, бо чудово знала, як і я, що Луїза – наша єдина можливість зробити сина бодай частково щасливим. Дарма що жоден з нас цього не сказав, Луїза Кларк стала нашим єдиним шансом зберегти Віла в живих. Минулого вечора я вийшов випити з Делою. Каміла була в гостях у своєї сестри, тому ми вирішили прогулятися вздовж річки на зворотньому шляху. «Віл хоче поїхати у відпустку», – сказав я. «Як чудово», – відповіла вона. Бідолашна Делла. Я бачив, як вона бореться з інстинктивним бажанням запитати мене про наше майбутнє, обговорити, як ця несподівана подія може вплинути на нього, але я не припускав, що вона колись наважиться, не раніше, ніж усе розв'яжеться. Ми йшли, спостерігаючи за лебедями, всміхаючись до туристів, що катались в своїх човнах під промінням вечірнього сонця. І вона говорила про те, як чудово все може скластися для Віла і як покаже йому, що він навчиться адаптуватись до своєї ситуації. Було мило, що вона це казала, адже я знав, що в деякому розумінні вона може з повним правом сподіватися, що це нарешті закінчиться. Урешті-решт, саме нещасний випадок з Вілом перекреслив наші плани на спільне життя. Очевидно, потай вона сподівалася, що мої обов'язки щодо Віла колись закінчаться, і я стану вільним. І от я йшов поруч із нею, відчував, як її рука лежить на згині моєї, слухав її мелодійний голос. Я не міг сказати їй правду, ту правду, про яку знало лише кілька людей. Якщо дівчина зазнає невдачі з ранчо, банджі-джампінгом, гарячими ваннами тощо, як це не парадоксально, вона звільнить мене. Бо якщо я колись і зможу покинути свою родину, то лише тоді, коли Віл остаточно вирішить поїхати в те пекельне місце у Швейцарії. Я знав це, і Каміла знала це, навіть якщо жоден з нас не признавався в цьому. Тільки після смерті сина я зможу жити тим життям, яке собі обрав.
Ні, сказала вона, вловивши вираз мого обличчя. Люба Делла, вона знала, про що я думав, навіть коли я цього не знав. Це гарна новина, Стівене. Справді, хто зна, може, це стане для Віла початком зовсім нового незалежного життя. Я накрив її руку своєю. Якби я був сміливішим, можливо, признався б їй, що думаю насправді. Якби я був сміливішим, то давно б її відпустив, можливо, й дружину. Ти маєш рацію, сказав я, змусивши себе всміхнутися. Сподіватимемося, що він повернеться з купою байок про троси та інші лячні штуки, якими молоді люди його віку намагаються вразити одне одного. Вона штовхнула мене. Він може змусити тебе зробити щось схоже у замку. Рафтинг у рову? Запитав я. Це може стати перчинкою наступного літнього туристичного сезону. Захоплені цією неправдоподібною картинкою, ми йшли, сміючись усю дорогу до елінгу для човнів, а тоді Віл захворів на запалення легенів.